Сьогодні всім кажу я вам, замість hello, намасте, Шримад Бхагаватам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло черговим прогнозом на середу, 18 червня 2025 року. Сьогодні на читуванні колода трикутних таро Курукшетра, яка є в єдиному екземплярі, а епіграф буде сама перша глава Бхагавадгіти, але не у перекладі російською мовою, а у перекладі поетичному від Миколи Ільницького, львівського професора. Отож, сьогодні початок Бхагавадгіти. На Куру священному полі зійшлися дві лави. Ой, що ж це вчинили пандави, а чи каурави? Дурйодхана бачить, пандави до бою готові, до свого наставника він підійшов і промовив: «Учителю, глянь, нас війська облягли ніби тучі. Привів їх сюди син Драупади, кмітливий твій учень, в них воїні Арджуна рівні, тут у них луки, Вірата, Юдхана, знавці бойової науки. Дивись, Чекітана і Кеші стоять у долині, Пуруджі й Шаб'я, мов тури в подобі людини. Міцний Юдхаман'я, а з них Утаймаджа, дивися, ну хто може стримати їхні бойові колісниці? І наших найкращих звитяжців, готових до січі, тобі поіменно назву, о народжений двічі. Ти, вчителю Бхішма і Кріпа, його не здолати, Ашватхама, Карна, Вікарна і син Самодати. Та й інших немало життям ради мене не важать, дзвенить їхня зброя, і кожний у битві відважний. Вже стріли метнули в повітря два стани ворожі, в пандавів на стягу знак мавпи стоїть на сторожі. Тут Арджуна очі до Крішни підвів. О Боже, негайно спини колісницю між станів ворожих. На них подивитися хочу, що стали стіною.
З ким маю ще нині ставати до смертного бою, з ким маю рубатися без милосердя і пощади, кого сюди вів Дрітараштхи підступний нащадок? З уст Арджуни Крішна почув благодарне благання, між військ колісницю раптово спинив без вагання. При Бхішмі, при Дроні ворожі показує лави. Дивись, говорить, усе це війська кауравів. У Арджуни серце стиснулось від болю й розпуки. Побачив обличчя дідів і батьків, і онуків, у лавах ворожих брати, свояки, побратими, і кревного кревний вбиватиме стрілами злими. Так Арджуна мовив скорботно спокійний: Боже, побачивши рід сій, ставати до бою не можу, щось тисне у грудях. Нараз пересохло у роті, все тіло тремтить, і волосся неначе із дроту, горить моя шкіра, а серце пронизує мука, туманиться розум, в руках я не втримую лука. Знамення зловісні я бачу навколо щомиті, кому на добро будуть кревні мої перебиті. Не хочу ні царства, ні слави, о Господи правий, бо щастя не в царстві, ані в насолоді, ні в славі. Раз тих, задля кого держава і влада так мила, чекає по смерті холодна і темна могила. Діди, і батьки, і сини, і онуки, пагіння, дядьки і свати, і свояки від одного коління. Не хочу їх смерті, нехай в нагороду дістану не царство, а право трьома управляти світами. Убивши синів Дрітараштхи, гріх візьму на душу, не радість відчую, а тяжко каратися мушу. Вбивати рідню, чи близьку, чи далеку, негоже, бо, знищивши рід, ми нещасними станемо, Боже. А ось що відповів Крішна на ці мольби Арджуни, ви самі можете прочитати, знайшовши навіть в Ютубі, є, я колись викладав, а точніше не я, мої знайомі крішнаїти, повний текст Бхагавадгіти українською мовою в перекладі Миколи Ільницького. Це дуже цікаво, і це дійсно книга книг, вона на віки, і те, що зараз відбувається між українцями і рашистами, це теж відгукування цієї давньої книжки. Що ж стосується 18 числа, яке ми будемо розглядати, це дзеркальний день, коли більшість людей будуть такими, якими є насправді. І не дуже гарний день Для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу для вас теж буде карта за днем народження. І сьогодні трошки ще додаткова інформація, бо в цих картах є образи саме із Махабхарати, давнього епосу. Я б назвав це перший серіал, який був написаний сценарій ще до того, як з'явився кінематограф. Отож, давайте налаштуємося на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2. От там навіть один кудись полетів. І один, і два. Давайте їх візьмемо і покладемо ось тут знизу. Ну що ж, почнемо з близнюків. Чого очікувати представникам цього знаку? Вам випав нульовий аркан, він же блазень або крокодил. Тут це Дурйодхана, це найзліший з куравів, який і розпочав війну на полі Куру. Він випав перегорнута, тож сьогодні той день, коли ви можете навіть робити помилки. Ці помилки не смертельні. Блазень з вами не грається, навпаки, він відкриває вам можливість позбутися усього зайвого і налаштуватися на позитив. Єдине, що намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Тілець. Далі раки. Ашватхама. Ашватхама – це син Дрони, який дуже скоїв непомірне. Він прокляв увесь род пандавів і намагався його знищити. Це карта диявола в класичному таро. Вона випала перегорнута, тож сьогодні непоганий день, не фатальний день. Сьогодні зовнішні вороги вам не страшні. Головні вороги сидять всередині вас. Якщо з ними ви можете боротися, то день буде позитивний. Нічого не бійтеся, можете навіть сьогодні трошки ризикувати. Далі, леви. Гандхарі. Гандхарі – це у нас зірка магів в класичному таро, планета Венера, це Гандхарі, це дружина Дрітараштки, сліпого царя, яка теж вдягнула на свої очі пов'язочку, щоб бути такою ж, як і її чоловік. І в даному випадку це почуття. Почуття, вони не мають очей, вони не бачать, вони не розуміють, вони тільки відчувають. Так і сьогодні у вас день, коли треба жити почуттями більше, ніж розумом. Дуже гарний день для жінок і дуже гарний день для того, щоб зайнятися з коханою людиною здоровим сексом. Далі представники знаку Діва.
Бхішма. Бхішма – це в класичному таро відлюдник або самітник, заповідана лампада, дуже погана карта, але вона випала перегорнута, тож сьогодні вам відкриваються можливості вийти за існуючі межі. Сьогодні ви нічого закінчити не зможете, лише продовження вас очікує. Рекомендація відлюдника перегорнутого – не сидіти вдома, намагатися сьогодні кудись піти, з кимось зустрітися, бо у вас сьогодні гарний день для розширення своїх кордонів, для розширення своїх можливостей. Далі представники знаку Терези. Абхіманью і Утара – це в класичному таро закохані, і вони випали перегорнути, тож особливого вибору у вас сьогодні немає. Те, що ви планували на цю середу, краще так все і робити, не робити різких якихось переходів і не змінювати свій шлях. У вас сьогодні єдиний шлях, немає іншого шляху, і в цей день вам треба бути максимально відкритими і чесними, бо ваша брехня може розкритися. І намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Діва. Далі скорпіони, будьте обережні. Дрітараштха в класичному таро – це розбита вежа, і в прямій позиції ця карта натякає на катастрофи. Ці катастрофи можливі ближче до вечора. Намагайтеся хоча б о 6 годині вечора вже прийти додому, і тоді нічого не бійтеся. Але сьогодні може щось ламатися, горіти, пожежонебезпечна ситуація, тож будьте обережні з електроприладами і намагайтеся не сідати за кермо власного авто. Ще цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Для стрільців Шакуні. Шакуні – це дядько Кауравів, дуже хитра особистість, він постійно у Бхагавадгіті, а точніше у Махабхараті плете різні інтрижки, але вам сьогодні інтрижки ці не страшні. Він випав перегорнута, в класичному таро це карта сутінок, і це каже про те, що сьогодні ви отримуєте якусь ясність. Якщо ви давно бажали отримати відповідь на складні запитання, вам сьогодні оці перегорнуті сутінки допоможуть у цьому. Намагайтеся також цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Рак. Далі козероги. Арджуна перегорнутий. Це, по-перше, натяк чоловікам. Чоловіки, сьогодні не дуже гарний день для вас, для творчості, для починань, будь-які розпочинання лише сьогодні до гіршого. Тож намагайтеся залишатися статичними. Якщо ви жінка, сьогодні чоловіки вам також можуть приносити якісь неприємності. Намагайтеся цього дня нічого не розпочинати, бо місяць зараз спадає, зробіть собі невеличкий вихідний. Далі представники знаку Водолій.
Драупада. Драупада в класичному таро – це верховний жрець, це карта лідерства і відкриття нового шляху. Це, до речі, планета Меркурій, планета комерсантів, планета людей, які швидко все роблять. І сьогодні вам теж треба все робити швидко, не гальмувати, намагатися у цей день жити більше настроєм і почуттями. Якщо вам чуйка каже, що не треба кудись їхати, не їдьте. Сьогодні все треба робити згідно свого настрою. Немає настрою, краще відпочити і нікуди не їхати. Але в дорозі вас очікує успіх, і ви дуже швидко зможете діставати тих цілей, які ви для себе будете ставити. Далі представники знаку Риби. Кунті. Кунті Деві – це мати пандавів, дуже цікава особистість. Вона хоча й народила дітей, але вона так і залишилася незайманою, бо всі її діти – це діти від величних богів. І Кунті – це в класичному таро верховна жриця, тож сьогодні гарний день саме для жінок, бо вона пов'язана з жіночою енергією. Якщо ж ви чоловік, шершеля фам, шукайте жінку, жінка вам обов'язково допоможе. Також гарний день для зустрічей, для нових знайомств. Далі представники знаку Овен. Сатьякі. Сатьякі в класичному таро – це карта колісниці, і це не дуже відомий персонаж Махабхарати, але він вижив після битви на полі Куру, і він здобув певний досвід. Так і сьогодні ви можете здобути цей досвід, чомусь навчитися, накопичити щось. В класичному таро це карта колісниці. Сьогодні можна кудись їхати. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І нарешті тільці. Накул і Сахадев. Накул і Сахадев – це карта сонця в класичному таро, це молодший з пандавів. Вони народилися від ашвінів, ви, напевно, їх знаєте, якщо ви дивитесь мої постійні прогнози. Ашвіни є в картах карми. І Накул і Сахадев – це яскравість, це насиченість енергією, і це карта пов'язана з дітьми. Сьогодні той день, коли вам треба більше проводити час з дітьми. І для вас гарні зустрічі і бесіди з представниками знаку Близнюки. І такі зустрічі цілком можливі, бо вам випали рівнозначні карти. І загальна карта дня – чакра. Чакра – це не просто колесо, це колесо, яким Крішна відбивався від ворогів, бо він дав Зарок поклявся, що він не візьме зброю до рук, але коли на нього пішли вороги, він просто відірвав колесо від колесниці і цим колесом всіх розкидав. Таким чином він не порушив свою присягу і зробив щось дуже дивне. І всіх вас очікує дивне, якщо ви вірите в вдачу. Вдача сьогодні обов'язково посміхнеться. Сьогодні все рухається у правильному напрямку, тож дивіться новини, вас очікує там щось цікаве. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору. І якщо ж подивитися на сам день, то можна виділити лише проміжок, це саме в день, починаючи з 2 години дня, з 14 і до закату сонця. Може бути щось несподівано і небезпечне. Особливо це стосується за годину до закату сонця. Намагайтеся у цей час хоча б не переміщатися, бо у цей час велика імовірність ДТП та різних аварій. Ну, а я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Баларама в класичному таро карта сили. Економте свої сили, не вступайте сьогодні в конфліктні ситуації, бо ви їх вирішити не можете. Ви можете зіткнутися з такою силою, яку побороти вам не зможете побороти ані фізично, ані морально. Тому намагайтеся бути спокійнішими і бережіть свої як зовнішні, так і духовні ресурси. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий Крішна – це малі результати. Розраховувати сьогодні на щось велике ви не можете. Пам'ятайте, що є Махамантра Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Якщо бажаєте, щоб він не відгорнувся від вас, читайте цю мантру. На сьогодні день, коли хтось з вас знаходиться в дуже небезпечному стані, над прірвою, але Божа сила вам допоможе. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Юдхіштхіра. Юдхіштхіра в класичному таро – це імператор. Він випав перегорнута, тож сьогодні не той день, коли треба йти туди, де багато людей, де багато людей, багато проблем. Люди вам будуть створювати ці проблеми, і краще якісь гарні дела, справи свої робити самостійно, без помочі людей, бо будуть люди вам тільки заважати.
Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Відура – це рівновага, це justice, справедливість в класичному таро, і це дуже непоганий показник, коли ваш розум контролює ваші емоції. Непоганий день для того, щоб іти у різні установи, я маю на увазі суди, ТЦК, і з'ясовувати щось собі на користь. Також, якщо вам необхідно, зверніться до юриста, він вам дасть дуже гарні поради. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Карна. Карна – це помірність в класичному таро, сонячний геній, янгол. Сьогодні у вас є захист з боку янгольських сил. Ви можете кілька справ одночасно зробити, головне не втрачувати ініціативу і менше ляси точити, бо в словах може бути те, що ви скажете щось зайвого, а потім це використають проти вас. Ще цього дня пощастить особливо водоліям. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Дроначар'я. В класичному таро це повішений або жертва. В перегорнутій стадії непоганий показник того, що якщо ви захворіли, сьогодні ви будете відчувати себе дуже класно, підете на одужання. Сьогодні день, коли простір і люди дають вам дари, але і вам не треба забувати про благодійність. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Кріпачар'я в класичному таро це карта смерті, і в перегорнутій стадії ця карта натякає на те, що сьогодні не той день, коли ви можете щось змінювати. Будь-які зміни лише на гірше. Єдине, що ви можете змінювати, це своє ставлення до того, що вже відбулося, тобто до минулого. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Драупаді. Драупаді в класичному таро це карта імператриця, це дружина відразу п'ятьох пандавів. У них є досі така традиція, називається поліандрія, коли одна дружина і багато чоловіків. Драупаді каже про те, що сьогодні гарний день для матеріалізації ваших думок. Вам сьогодні пощастить, і сьогодні ви можете заробити якісь, хоча й невеличкі, але й гроші. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І це Бхімасена, найсильніший з пандавів. В класичному таро це карта Страшний суд, вона пов'язана з родичами. Сьогодні в цілому нічого поганого відбуватися не буде. Сьогодні черговий день, коли ви можете робити все так само, як і робили до цього. Нічого нового очікувати не слід, ані поганого, ані гарного. Особливо вам пощастить, якщо ви <clears throat> народилися під знаком Риби. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні аркани Курукшетра, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх оберігає, дає захист та усілякі діла наш єдиний Бхагаван, Вакантанка, Господь Бог.